Всім привіт! Ви на моєму каналі Julia Mustard, мене звати Юлія, і сьогодні я покажу вам, як можна святково задекорувати, а потім презентувати пляшку з вином, шампанським, віскі, навіть з водою. Дуже крута ідея подарунка саме алкоголь, який буде прикрашений квітами. Отже, що нам потрібно? Нам потрібна сама пляшка, флористичний оазис, харчова плівка та букет квітів. Оазис ми нанизуємо на саму пляшку, як я показую на відео. Занурюємо його у воду на 20 хвилин, цього буде достатньо, але хочу попередити, що ми саме його занурюємо, не просто поливаємо. Якщо просто полити, він буде недостатньо вологий і квіти дуже швидко зів'януть. Через 20 хвилин після того, як ви занурили його в воду, дістаємо, замотуємо в харчову плівку і нанизуємо на саму пляшку зверху. Беремо будь-які квіти, сезонні, букет, розбираємо його, підрізаємо кожну квіточку під кутом 45 градусів і обережно вставляємо в оазис. Якщо квітка не вставляється, допомагаємо ножицями пробити харчову плівку і далі квіточка входить. Якщо з оазису трошечки виливається вода, обережно прибираємо її серветкою. Також для того, щоб зайва водичка не витікала, знизу ми додаємо об'ємне листя, наприклад, гілочки евкаліпту, фісташки, те, що у вас є в наявності.
Це дуже легко зробити самостійно, просто повторюйте все те, що я роблю на відео. Я сподіваюсь, моє відео з декоруванням алкогольним вам сподобалось. Тож, підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки.